Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Туреччина. Ураган зірвав дахи, вбив та поранив тих, хто пережив землетрус. Ураган зруйнував цілі місця для наметів. Загинув щонайменше один і серйозно поранений щонайменше дванадцять людей. Після пережитого землетрусу люди переїхали в намети. Ураган зносив дахи будівель, саме на ті намети, в яких жили люди, які пережили землетрус. Кілька транспортних засобів були підняті високо в повітря ураганом. На даний час в регіоні тривають пошуково-рятувальні операції. Землетрус закінчився, але на Туреччину стало ще одне лихо. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.